А, перший е, чайник, оцей самий старий, йому ну реально дохіра вже год. Це обичний заварник, це не пуерний, нічого. А, він у нас, ну, год чотири точно. Як не п'ять. Коротше, наверное, годів п'ять даже. Це самий перший чайник, який ми купили, як сюди заїхали, походу. І, отож, я потім увлекся пуером, дружина мені подарила трішки інший, такого ж формату, заварю. Заварювати, але він більшого об'єму був, більш стильний, там були бамбукові проставочки, прикольні такі. І десь місяців сім тому назад, та навіть менше, да, це на, на сімнадцяте серпня було, на годовщину свадьби. Дружина мені подарувала фіндіперцевий для пролива, вообще бомбезний, там із жабами чайник. І у нас коли? Це у нас вже десь півроку. Да, десь в той же час у нас появився і Альбус. І той чайник із жабками фіндіперцевий вмер самим першим, бо я ж ним користувався. І, відповідно, Альбус його уїбошив. Піздець, в мене тоді так горіло, що треш. Достав я оцей бамбуковий, почав пити бамбуковий. Десь в жовтні місяці він уїбошив бамбуковий. Тоже просто розбив. І оце вчора, ну сьогодні вранці, не вчора, сьогодні вранці, я проснувся від того, що почув жорстке падіння і розбиття чогось скляного. <laughs> Я дуже сподівався, що це знову чашка або миска. Але ні, це був чайник. По ітогу я залишився без чайника зараз. Це трешак. Чайок заварити тупо немає в чому, я хз що робити. Це мені аж до понеділка прийдеться чекати новий чайник. Ой, так що да. І взагалі Альбус це просто демон. Він розбив вже десь шість, а може і вісім, я не пам'ятаю, ну точно шість точно. А чи більше, чи ні, не знаю. Чашок, чотири миски і три чайника. Це просто збиткове створіння, яке непосидливе, вредне. От Рокі ні. Рокі і в дитинстві був не таким.